Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР» на зв'язку. Хочемо сьогодні вам розповісти е, про мототрактори. Багато зараз питають, тому що начався е, сезон вже. Багато питають таке щось бюджетне для маленького городу, там п'ятдесят, двадцять, тридцять соток. Е, ну, щоб не такі, от, скажімо так, дванадцять-шістнадцять лошадей, трішки більше. По наявності є кентаври двохсоті, отакий от зелений тракторець, вони є в декількох кольорах. І є отакий от Зубр двісті п'ятдесят, е, модель, це називається ікс ель на широкій резині. Е, у них схожі мотори, це О З С одинадцять нуль п'ять мотор, вони мають обидва по двадцять кінських сил, е, працюють від ременної передачі. Дехто може сказати, що ремні, до-, дуже довга база, через натяжний ролик, вони ламаються, вони рвуться. Друзі, е, слухайте, реально, е, цей трактор спроєктований не дурними людьми, м, і збирають їх наші кваліфікаційні майстри, тому е, не треба просто отак от в коментарях одразу сіять паніку. Да, ця техніка, вона на ремнях. Да, ремні можуть порватися. При яких умовах? Давайте з вами по-, просто подумаємо. Якщо попаде під ремінь якась гілка, якщо ремінь у вас злетить, послабиться, а ви цього не замітили. Ну це нюанси, які не відбуваються отак от точечно. Тобто, по факту, якщо у вас послаб ремінь, ви будете чути вібрацію, у вас трактор буде гірше їхати. Ви це повинні одразу відчувати і, е, скажімо так, вже справлятися з цією проблемою. А так, давайте коротко я вам розкажу, що такий тракторець може. В комплектації з ним іде завжди, е, двокорпусний плуг і фреза. Фреза на сто двадцять сантиметрів. Фрези монтуються на, е, безпосередньо от сюди, от на, е, плиту ка пе пе. Плита йде в комплекті з трактором. Тобто сюди ставиться, е, перехідна плита, і вона у вас, е, зірочкою потім розкручує редуктор фрези. Все це, в принципі, легко монтується, це реально десь півгодини п-, з повним монтажем, якщо самому. Якщо хтось допоможе, там, ну, може вам допомогти, то ви, в принципі, швидше справитесь з цією проблемою. Е, в принципі, е, вони всі мають задній привід, блокування задньої півосі, тобто для більшої проходимості, коли, коли вам треба. Мають коробку три плюс один, плюс повишені, поніжені передачі. По набору датчиків тут все однаково, гідропідсилювача, понятно, на таких моделях немає, тобто це звичайне керування, М, звичайний черв'ячний вал, е, звичайне кермо, звичайні тяги. Колія регулюється, задній вал у нас сорок дев'ятий, тобто сорок дев'ять з половиною міліметрів. Е, передня балка у нас, е, получається п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять.
А, теж регулюється, виставляється болтами. Діапазон від метр до метр сорока можете виставити. По колесах, колеса на цих обох моделях однакові, це шість дванадцять і дев'ять і п'ять шістнадцять. Е, хтось каже, що тут стоїть там мотоблочна коробка, такі широкі колеса її порвуть. Друзі, е, колеса відрізняються по вазі від маленьких колес, ті, що стояли там шість і п'ять шістнадцять, сім і п'ять шістнадцять. А реальна різниця двадцять кілограмів по вазі — це максимум на обидва колеса. Тобто я не знаю, яке там велике навантаження, що воно там може давати. Да, більша площина може, може бути, але більша площина чи краща сцепка з ґрунтом, е, по факту. Ну, тому я не знаю. Ті, хто кажуть, що просто воно все вирве, поламає, пришліть відео, будь ласка, де конкретно вирвана коробка за, за рахунок того, що задні колеса у вас більш широкі. М, Різниця по вазі я вам вже обрисував. Задній циліндр підіймає триста двадцять кілограмів у вас. Тобто все обладнання, яке монтується на такі тракторці, воно йде одноточковим кріпленням. Е, тобто це копалки, саджалки, косарки, все це працює від, від ремня, ремінь накидується на шків е, і, в принципі, працює. Так, по посадці місця, в принципі, вистачає, тобто якщо метр вісімдесят, метр дев'яносто, то, в принципі, ви будете свободно себе почувати. Тим паче, що сидіння, е, воно хоч тут і звичайне, але на, е, регулюється на каретці, в принципі, можна виставити під себе ще е, маленьку амортизацію. Так, по доставці. Доставка по всій Україні безкоштовно, без передоплати. Зараз, е, так як сезон переходящий, зробили акційну ціну до кінця серпня, я думаю, вона буде триматися точно, а може ще й до вересня. дві тисячі вісімсот доларів – це комплект фреза і двокорпусний плуг. Е, на зубри гарантія йде один рік, на кентавр гарантія два роки. Е, Зубр не ставиться на облік, кентавр можна буде зареєструвати, отримати номери і користуватися цією технікою, е, з номерними знаками, їздити, то есть по всім дорогам. Е, По відмінностях, в принципі, е, вони майже однакові, трішки потужніша коробка стоїть на зубрі, але є нюанс, да, те, що вони не ставляться на облік. Тому вирішуйте для себе, що вам для чого треба. Якщо для городу, можна взяти такого зубра, не реєструвати і просто на ньому їздити. Якщо плануєте десь переміщуватись, понятно, що краще взяти техніку, яка ставиться на облік. Для замовлення можете набирати номер, який бачите на екрані. Всім пока-пока, на зв'язку.